Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Доброго вечора, любі дівчатка! Доброго вечора! Рада вас бачити! Сідайте, будь ласка. Вже стало доброю традицією збиратися отак перед новорічними різдвяними вечорами на отакі вечорниці і займатися рукоділлям. Ми вже навчилися і серветки хрестиком вишивати, і теплі зимові шкарпетки в'язати. А чим сьогодні ми порадуємо одна одну? Яким рукоділлям займемося?
Ну, думала я, гадала, що б вам, дівчата, запропонувати на цей вечір. І згадала давню нашу українську легенду, як дівчина, чекаючи свого коханого хлопця і тужачи за ним, почала вирізати витинанку і вклала в неї всю любов до свого коханого. І коли він отримав цю витинанку і зрозумів, що вона чекає його і любить, і коли повертався додому, показував всім її. Люди дивувалися і перейняли це мистецтво витинанки. І так воно залишилося в нас на Україні. І тому я пропоную сьогодні зайнятися витинанкою. Витинанка – це древній вид мистецтва. Із паперу витяті чудові роботи. Але що таке витинанка? Я вас спочатку хочу трошечки познайомити.
Будь ласка.
Витинанка – це художній твір народного декоративно-прикладного мистецтва у вигляді витятої з одно- або багатоколірних аркушів паперу орнаментованої чи сюжетної композиції. Взагалі витинанка – це дуже древній вид мистецтва. Він зародився ще в доісторичні часи. Перші витинанки були виготовлені із шкіри, із інших матеріалів і оздоблювали ними одяг. І перші витинанки були знайдені при розкопках і датовані близько четвертого тисячоліття до нашої ери. Великого розповсюдження і великого розвитку мистецтва досягло у епоху середньовіччя, так як прикрашалися жіночий одяг, чоловічий одяг, як і візантійський костюм, так і європейський костюм. Закарпатський національний костюм. Поруч із вишивкою також була присутня витинанка. Разом із винайденням паперу в Китаї витинанка якби отримала друге дихання, тому що вона стала більш доступнішою простому народові, і дівчата, і жінки в Китаї перед святами витинанками прикрашали свої оселі. Також поступово витинанка почала рухатися ближче до нас зі Сходу. Нею почали прикрашати книги, а вже у 19 столітті в Україні вона приживається найкраще. Нею дівчата і жінки прикрашали вікна, прикрашали оселі, також дарували один одному витинанки. Витинанкою займалися і наші відомі художники, наприклад, Ілля Рєпін, Нарбут, вони теж зверталися до цього мистецтва, тому що воно разом із тим, що воно лаконічне, воно і разом з тим дуже виразне. Видів витинанок є дуже багато. Наприклад, звичайні маленькі фігурки з тематичним характером, коли вже можемо зрозуміти цілий сюжет. Шпалери, якими прикрашалися буквально цілі стіни в оселі. Розети, виставкові, це більш професійні витинанки. Також фіранки вирізалися, ними прикрашались вікна, серветки. Також витинанки бувають симетричні, тобто вони і однакові зображення мають і з лівої, і з правої сторони по вісі симетрії. І також є асиметричні, можете звернути увагу, наприклад. Ну і, звичайно, багатоколірні. Це вже більш складна композиція, нею можна виразити більш складний сюжет. І от в такий передріздвяний, передноворічні вечори я вам хочу запропонувати сьогодні вирізати овечку.
Ось таку овечка. Вона буде стояти на ніжках, буде мати хутро. Овечка з витинанки. Чому овечка? Ну, по-перше, тому що це наступаючий новий рік, це рік овечки. По-друге, овечка була завжди в нашому в українському символізмі таким образом Ісуса Христа, жертовності, покірності і завжди була символом і елементом сюжету різдвяних композицій, різдвяних свят. Для цього нам сьогодні потрібно мати папір, простий олівець і ножиці. Перевірте, будь ласка, чи є у вас. Можна скористатися шаблоном, якщо хтось трошечки не впевнений в собі, або це буде для діток заняття з дітками, можна використати шаблон. Хто впевнений у своїх силах, може спокійно працювати зразу без шаблону. Для цього спочатку нам потрібно зігнути папір пополам. Ми робимо це на площині, на поверхні столу, від себе пополам. Після того, як ми зігнули наш папір, визначіться, будь ласка, ось лінія згину, це у нас буде спинка, спинка овечки. Тому, якщо ви користуєтесь шаблоном, прикладіть його таким чином, щоб в цьому місці була спинка овечки. І далі починаємо обводити шаблон, а я малюю саму овечку. Після того, як ви обвели шаблон, намалювали овечку, її потрібно вирізати по контуру зразу, одночасно два листка.
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Мала діва сина, мала діва сина коло Вифлеєма, коло Вифлеєма.
Мала діва сина коло Вифлеєма, коло Вифлеєма.
Добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й на здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Далі, після того, як ми овечку вирізали по контуру, слідуючий етап нам потрібно вирізати вушко і око. Для того, щоб вирізати, дивіться, і не обрізати голову, нам потрібно по цьому контуру, приблизно посередині голову овечки зложити. Зложити і по цій лінії, яку ми вже намітили, зробити надріз поруч і ще раз. І коли ми розкладемо, вийде вушко. Таким чином ми вирізаємо око. В цьому місці потрібно скласти пополам. Зробили надріз по контуру і ще раз. І є в нас очко. І ротик. Після того, як ми зробили вушко, око, ротик, нам потрібно показати, що овечка вкрита вовною. Для цього потрібно, знову ж таки, робимо згин і робимо плавні надрізи, заокруглені доверху. Один раз, потім другий раз. І все це місце потрібно вибрати. Заокруглені доверху.
І коли ми її розкриємо, бо овечка буде вкрита вовною. І ще раз. Після того, як ми зробили вовну, нам залишилося зробити ніжки. Для цього кожну ніжку ми вздовж згинаємо пополам. Згинаємо пополам і в самому кінці по згину ми робимо надріз або відрізаємо кінчик, так, щоб вийшло копитце. Так робимо всі чотири ніжки. Вздовж, по згину робимо зріз. Небагато. Після цього нашу овечку можна ставити на ніжки. Один
Дуже у вас гарні овечки.
Я вважаю, що ви справилися чудово із завданням. І я би хотіла почути ваші думки. Чи вам сподобалось? Чи ви задоволені нашою овечкою?
Особливо зараз дуже модним є прикрашати свої оселі і ялиночки роботами ручної роботи. То я думаю, як ми прийдемо додому і навчимо своїх діток та онуків і прикрасимо такими вироби, то наша ялиночка буде вдома дуже сучасна, модна. І, напевно, дітям буде приємно споглядати ті роботи, які вони виконали своїми руками. Правда, дівчата? А й в школі навчите на уроках трудового навчання діток такі витинанки-витинаночки та образотворчого мистецтва. І передасте таке гарне нам подароване Ольгою Валеріївною мистецтво нашим учням і своїм діткам.
Хочу похвалитися своєю овечкою. Це мені дуже ганьба, але це овечка, мабуть, перша в моїй житті.
Ну, я думаю, що я передам свою майстерність свою своїм внучкам і думаю, що покажу їм, як робити, і сподіваюся, що вони краще зроблять за бабку цих овечок. Ну, дякуємо, Ольга Валеріївна, дуже гарно, дуже зрозуміло. І саме це цікаво, що просто. Наприклад, якщо подивишся спочатку, не зрозумієш, як це зробити, а от подивилася, і дуже просто, і дуже красиво, і оригінально. Дякуємо. І, будь ласка, нам частіше нас збирайте на такі вечорниці. Може, ви ще можете нас навчити, як робити іграшки такі от
Новорічні.
Новорічні.
Дякую.
Будь ласка, збирайте нас, ми дуже раді, дуже вам дякуємо.
Дякую вам, що ви були гарними учнями. І я би хотіла ще одного вчителя почути, Вікторія Володимирівна.
Така овечка вийшла маленька, як кажуть, весела, з маленькими вушками. Я так сподіваюся, що ця овечка принесе, як кажуть, успіх нам у новому році, як символ року, який має підтримувати нас у цьому році. І я все ж таки сподіваюся, що синя овечка буде над нами, над всіма тримати, як кажуть, руку. Як Боженько тримає над нами руку, так і буде нам допомагати синя овечка у новому 2015 році.
Дівчата, вже сонечко сідає, напевно, нам час завершуватися. У вас є свої дітки і нашу роботу, і готуватися до наступних нам зустрічей. Правда, дівчата? Давайте з колядкою і попрощаємося.
Дякуємо за гостинність. Нехай овечка вам подарує щастя, достаток кожній вашій родині. До побачення, Марина.
До побачення.
Витай, Ісусе, з пречистої Діви зроджений, зроджений. Витай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений. Витай нам, Боже, у людськім тілі з'явлений. Ти добротою нас всіми кращий синами.